Від торгової марки Sigma. Ціна 5600. Вона йде 2 кВт, видає вона 150 бар. Шланг тут йде в неї 5,5 метрів, кабель йде 5 метрів. В комплекті йдуть дві насадки, також фільтрик для подачі, ну, щоб водичка заходила, і два конектора для під шланг. Береться миєчка в воду як з відра, то з відеречка ставити на висоту метра приблизно, можна навіть чуть більше, і водичка буде стікати, і миєчка буде працювати. Або з, ну, звичайного водопроводу, щоб під тиском вода заходила. Реально класна миєчка, давно вони вже ці миєчки на ринку України, ось бренд Sigma, гарантія дається один рік. Років 5 вони вже, мабуть, їх випускають, що дуже-дуже хороші за них відгуки. Оце людина замовила, сьогодні будемо відправляти. Доставка такої миєчки приблизно виходить десь 150 гривень, вага в неї 10 кг, ось цієї коробочки такої. Повторюся, ціна 5600, номер телефону буде в описі під цим відео. І це на даний момент акційна ціна. І ще покажу свою миєчку, яка також зараз на акції. Ось така, тільки нова буде миєчка, 8 тисяч гривень вона коштує, акційна ціна. Вона йде вже на 2,2 кВт, потужність її, видає вона точніше 165 бар. В комплекті так само шланг 5,5 метрів, пістолет, але тут ще встроєний йде пенічок. Ось тут. Встроєний пенник іде. Ціна цієї, це, ну, той самий бренд, бренд від Sigma Vortex, мийки також. Ціна 8 тисяч гривень. Так що моєчки реально класні, які працюють, які служать, якими люди задоволені.